В першу чергу е, хочу, тут всі балакають, балакають, але так і ніхто не каже слова подяки нашим Збройним силам України, бо завдяки тому, що хлопці сидять напередку в окопах, бліндажах та всяких промзонах, ми сидимо в теплі, п'ємо каву та воду. Тому оплесками нашим З С У. Мене звати Євген Михайліченко, я вже, вже восьмий рік пішов, як працюю в Canada. Останні чотири роки в коледжі Olds, провінція Alberta, провінція Alberta просто. Я буду дуже коротенький, я вам покажу два відео, декілька слайдів, те, що ми оновили. Два роки тому я виступав, у нас були одні результати, зараз ви побачите, що ми в три рази більше зробили і додали, тобто ми тестуємо, допомагаємо компанії Raven та C N H вдосконалювати роботизовану платформу OmniPower. Колись вона називалася DOT, зараз це OmniPower Platform. Можна включити перше відео. Це сівба цього року, дві тисячі двадцять другого, можна голосніше навіть трішки зробити звук. Це автоматизована сівалка, п'ятнадцять дюймів міжряддя, двадцять чотири сошника. Сідмастер-виробник, який знаходиться в Реджайна, Саскачеван. Це студентка, двадцять один рік, фермерша з Онтаріо. Все обладнання стоїть від компанії Raven. Цього року я повертаюся весною у квітні, і ми запускаємо перший автономний трактор, зроблений саме студентами із John Deere трактора. Тобто він буде працювати в парі з цією сівалкою. Це проходить процес калібровки. От такі бувають сюрпризи у нас на канадських полях. Це, до речі, наш сусід біля коледжу. Коледж розростається. Перший у світі є факультет точного землеробства. До мене приїжджав Руслан Нірода із каналу «Агроімпорт». Він буде виступати після мене. Можете пролистати е, відео і подивитися в нього десь за грудень дві тисячі двадцять першого року, як він приїжджав, ми детально зняли екскурсію про наш коледж. Це всі поля коледжа. Ми також працюємо з фермерами, і черга з фермерів, вона вже дуже велика, ми не встигаємо.
Працює один оператор, тобто я, і все, що мені треба, тільки, тільки я один і все. І поруч якийсь пікап, який буде перевозити обладнання. Кожного року на наших полях ми тестуємо, вдосконалюємо вже ті системи, які є, десь додаємо, десь убираємо. Я там на слайдах трішки пізніше покажу. Ось ви звернули увагу. А ні, тут немає цього. Моя задача полягає в тому, щоб разом зі студентами, яким я пишу курси, для отримання вищої освіти не тільки в Канаді, але й в Україні. До речі, всі ці курси, які є в коледжі Olds, вони представлені в Дніпропетровському державному аграрно-економічному університеті. Тобто, якщо у вас немає коштів відправити дітей своїх до Канади, можете до Дніпра. Залишилось тільки платформу відправити до Дніпра, але це все реалізуємо. Ну і далі слайди. Це щорічна виставка, яка проходить на базі нашого коледжу. Цього разу було три з половиною тисячі відвідувачів, два дні. І ви можете побачити, які начіпні. Це розкидач New Leader, дуже надійне обладнання. Потім оприскувач, тисяча шістсот галонів, бункер, чи як його там, танк, я не можу вже перевести вам. тридцять шість і шість ширина захвату п'яти секцій штанг. Там система стоїть Hawkeye System по форсуночне відключення і для диференційного внесення. До речі, всі-всі ці начіпні під диференційне внесення. І перед тим, як щось вносити диференційно, ми навчаємо студентів літати на дронах, робити карти дифвнесення, імпорт, експорт за допомогою телематики. Тобто все-все дистанційно. Цього року у нас додавалось ще триста акрів в сусідній провінції Саскачеван, це вісімсот кілометрів, тому ми будемо дистанційно це все робити. І, до речі, я зараз прилетів десятого жовтня до України допомагати З С У. І так як у нас різниця по часу дев'ять годин, моя робота починається десь о шостій, якщо це десь напередку по типу Бахмута чи Куп'янська чи Ямпіля, треба шукати Starlink і виходити на зв'язок зі студентами, бо студенти зараз розкидають якраз біосул, це компост плюс елементар-, елементарний, елементарна сірка.
І я дистанційно керую цим роботом, сидячи десь на передку або в теплій квартирі тут в Бучі, або в Дніпрі. І все, що мені треба, щоб студенти завезли цей робот всередину поля. А все керування відбувається з мого ноутбуку, чи лаптопу, правильно казати. Потім сівалку ви вже бачили, і на задньому фоні це культиватор, тобто його називають калтер, це для внесення рідких добрив. Ще трішки ближче. Так от він виглядає. Чесно кажучи, це ще сирий продукт, тобто цього року ми перший раз його запустили, подивилися, він мені не сподобався, написали рекомендації, що треба вдосконалювати. Сподіваюсь, наступного року виробник прислухається і вже привезе нам на тестування з апгрейдами. Я вилетів десятого жовтня до України, а студенти вже дванадцятого жовтня поставили камери штучного інтелекту. Тобто вже немає ніяких тросиків безпеки по периметру. Зараз там стоять камери, які щитують пішоходів, пішоходів, тракторів та пікапів, траків. Тобто, якщо в радіусі під час роботи, під час місії, в радіусі тридцяти метрів машина замічає, що хтось є попереду, перед ним машина зупиняється, але мотор не, двигун не глушиться. Тобто, це ми зараз тестуємо і тестуємо знову ж я в Україні, вони в Канаді. Коли я повернусь, то будемо ще більше напрацьовувати акри. Це скільки гектар зроблено мною одною людиною за цей рік повноцінний. Тобто ці цифри вони збільшуються, збільшуються кожного року. Я пам'ятаю перший сезон, коли ми починали працювати в двадцятому році, ці цифри там були, ну я не пам'ятаю, сівба там щось тридцять гектар, там, тут, в такому темпі. Оприскування також десь було сто-сто п'ятдесят гектар, розкидання також десь двісті гектар. Ну, а зараз ви бачите. Великий-великий прогрес. До речі, хто хоче відправляти дітей, там далі буде кінцевий слайд з підпискою на мій YouTube канал. І в мене зараз двоє дітей, моїх підписників, фермерів, вони навчаються безкоштовно в нашому коледжі. Canada допомагає. Canada взагалі номер один по допомозі серед усіх країн світу для українців по програмам. Ну, українців там не називають біженцями, але по допомозі так. І Canada виділила сто п'ятдесят безкоштовних місць серед усіх університетів та коледжів Канади. І два якраз попали для моїх підписників безкоштовно.
Це потім повернемось. І можна друге відео. Тільки відео поставив на паузу, і я розкажу, в чому фішка. Можна на паузу? Е, пояснюю. Дуже багато людей задає питання, е, нафіга вам е, це автономне, е, ну, не буває автономно, не буває роботизовано. Дійсно, бачите, я мию колеса, е, проводжу Т О щомісячне, щоденне, е, щорічне, е, заправка, дозаправка дефом, е, паливом і тому подібне. Ви не можете повністю назвати, що це автономне е, сільське господарство, але е, в цьому відео ви покажете, е, цього року вперше реалізовано мною проект, коли один оператор е, керує двома е, сівалками. Перша – це ре- роботизована, тобто ви бачите її зараз, і інша – це та, яка е, керується за допомогою е, або тягнеться за допомогою е, трактору Кейс, і оператор Вейт Макалістер його звати, тридцять один рік фермеру, ви його побачите зараз. Він, до речі, також е, Руслан е, на своєму каналі Агроімпорт знімав е, про цього е, фермера, і ви побачите, як можна в чотирьох е, справлятися на фермі канадській, там, де в Україні двадцять-тридцять людей не справляється. І коли вам розказують в Україні, що треба документообіг робити або ще, поїдьте в Canada, подивіться, як замість тридцяти людей чотири справляються. Е, Це відео вже набрало один і один мільйони е, переглядів, і знову це тридцять один рік е, молодому фермері. Плюс е, в міжсезонні він е, е, оператор гвинтокрила е, на пожежній станції. Тобто він ще підробляється. Е, В цьому відео буде показано, е, що за допомогою сівалки роботизованої я виконував чотири обсіви, а е, Вейт, він катався, робив е, внутрішні лінії A B Lines. Е, Йшла е, внутрішня синхронізація між картами внесення. Можна включити відео, зараз побачите, я буду коментувати. Можна погромче. шістдесят кілометрів від нашого коледжу знаходиться це поле. Таке питання. В Україні дезінфікують колеса? На сівалка, як вона переїжджає з одної культури на іншу. От, до речі, вам е, молодий фермер.
І сівалка, яка робить обсіви. Це все синхронізовано. Я сиджу в нього в кабіні і з ноутбуку або з планшета керую е, цією сівалкою, яка йде поруч. Чому це важливо? Е, після закінчення ми сіяли канолу, цей рапс. Е, за допомогою автоматизованої сівалки е, ми посіяли на тридцять відсотків поля. Що це значить? Це значить, що ми можемо в канадських реаліях на тридцять відсотків, на тридцять відсотків швидше посіяти. В Canada сіять з першого по тридцять перше травня. Це значить, десять днів ви економите. Це значить, ви можете закінчити сіяти свої поля не тридцять першого травня, а двадцятого травня. Це більше маси, більше протеїну, більше врожаю. Нічого надзвичайного, але ми просто вже все це імплементували в реалії. Звичайно, рейвенські монітори стоять, антени. Єдине, що треба налаштувати, це просто купити підписку у дилера Raven на синхронізацію. Ну і пройти навчання в нашому коледжі. Ну, я в нього запитую, наскільки це допомагає йому. Ну, він відповідає так, що він може швидше це посіяти свої поля. В цьому і е, плюси автономної е, роботизованої техніки. Ну, в принципі, останній слайд. Це просто мій YouTube канал, можете підписатися і, і все. Якщо є питання, задавайте. Так, кажіть. А я нічого не чую, чесно. А як у вас задають питання? Ну, вон, людина хоче питання задати.
Тут вам допоможе я. Да, бігаю, бігаю, бігаю з задоволенням. Будь ласка.
Е, Дмитро мене звати, а є ще в світі такі технології, як у вас?
Ще раз?
Проект, проекти такі ще є у світі, як у вас?
О, валом.
Валом.
Як хочете навчитися точному, цифровому точному землеробству і е, роботизовано. Я деякий час працював в Австралії також. Їдьте в Австралію, потім в Canada, ні, потім в Європу, потім в Canada і потім в Америку. Отак от. Це по пріоритетності.
А ви з ними ділитеся опитом, чи вони з вами обмінюються?
Звісно.
Да?
Оце, знаєте, мінус українського менталітету, то якщо я щось знаю унікальне, я нікому не покажу, бо тільки до мене тоді прийдуть. І все, і воно загибається. І оце... Я працював в компанії сі ен ейч на позиції Area Service Manager, начальник сервісної служби компанії на протязі п'яти, п'яти років. Тут є представники дилерів і колишні Новофарма, Агральянс, Астери, вони мене дуже добре знають. Я дуже був противник цього і всіх своїх сервісних інженерів, представників цих всіх дилерів возив майже кожного місяця за кордон. Я не розумів, як так можна просто брати, і якщо ти якусь знаєш інформацію, я ні з ким не поділюся, я буду продавати, ну, його, окей, ну, хтось інший знайде. Треба навпаки, я вчив ділитися цим, е, треба бути відкритим. Роботи хва-, е, достатньо буде всього на даний час два відсотки всього е, пахоти, скажімо так, нашої планети зайнята точним землеробством. дев'яносто вісім відсотків ще попереду. Вперед.
А як ви думаєте, коли в Україні такі машини з'являться?
Якщо в мене реалізується проєкт, дуже скоро.
Будемо чекати, дякую.
Будь ласка. А, там.
Можна відразу питання, так?
Так, так.
Скажіть, ви працюєте з коледжем.
Так.
В Україні ви співпрацюєте з Дніпропетровським, з Дніпровським сьогодні та університетом аграрним.
Угу.
В Україні багато аграрних університетів, у яких є сьогодні землі, які можуть вже скоро зникнути з їх власності або з їх управління. Що би ви порадили сьогодні Україні з точки зору використання цих земель, тестування цих земель, тестування різних моделей, і що б ви порадили у співпраці нашим університетам, що взяти найкраще, от, наприклад, від американських, канадських вишів?
Дякую. <clears throat> Дивіться. Почну з першого. Я себе більше відчуваю українцем в Canada, чим в Україні. Це перше. Це вам, ви повинні задуматись, чого. По-друге, в Дніпропетровському аграрному університеті я являюсь професором. Там навчальні посібники видані з моїм ім'ям. Я домовився з коледжем, що ті курси, які я роблю там за великі гроші, я надаю нашому вузу безкоштовно.
Роки три-чотири тому назад я домовився з OkAgro, це колишній мій клієнт, коли я працював в C N H. Зараз вони під Павлоградом знаходяться, там Марно, Кліман, хто знає, ну, то в той темі. Дивіться, яка модель. Якщо ви хочете вчити, ну, розумієте, проблема всього точного землеробства України – це в тому, що всі приходять і продають уже готову платформу. І прийшли, впарили, ну, заплатили гроші, а хто як і як буде це розбиратися, ну, все, вам продали, все, ви вже купили його, а гроші вам не повернуть. Всі перепригують саме перший етап – це підготовка спеціалістів і е, саме працювати на платформах, е, які збирають, аналізують і вчитися, як збирати, аналізувати ту ж саму елементарну е, карту диф-внесення, там, shape-формати, I S O X M L, там під кожного виробника свої е, файли. У мене є Instagram, і от сьогодні зустрівся з декількома своїми підписниками. Так от дівчинка, вона, ну, дівчина, вона видала дуже круту інформацію, що не запитання, вона все відповідає. І по My John Deere, і Trimble, і Raven, Climate Field View, тобто всі-всі-всі ці бренди. Так от, отаких треба спеціалістів готувати, а щоб таких спеціалістів готувати, їм треба практику і ці землі. OkAgro, ми поїхали, домовилися, що OkAgro надає Дніпропетровському державному аграрному університету свої землі, де вони проходять практику, вони ходять, тицяють своїм цифровим пенетрометром OkAgro, вони збирають карти ущільнення ґрунту, збирають карти врожайності. До карт протеїнових вам ще далеко, бо я тут взагалі не чув в Україні, що є такі карти протеїнові. Хоча це звичайний кропскан австралійський, він там коштує двадцять тисяч канадських доларів, встановили і погнали. Всі ж збирають масу. Що толку тої маси, якщо там немає протеїну? Е, краще зібрати менше, ну більше протеїну, ніж і краще сорт пшениці здати, ніж ви просто масу збираєте, вона все вилітає позаду комбайна, ну іначе ви, ви щось зібрали. До речі, у Руслана також на цьому відео, коли в коледжі ми з студентами встановлювали цей кропскан, і студенти збирають протеїнові карти. Робимо прогнозування врожайності, похибка до п'яти відсотків.